Користуйтесь шкіряними ножнами для захисту ріжучої кромки. Ніж сантоку з агресивним різом, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска, накладки термоясень, фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, затермічена на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Дамський угодник, маленький овочний ніж. З габаритними розмірами десять сантиметрів леза, десять сантиметрів руків'я. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска, накладки термоясень. Захисту ріжучої кромки розроблені шкіряні ножни для ножа сантоку. Фіксується ніж на хлястик, кобурну застібку. На ножнах логотип родинної майстерні. Для дамського угодника ніж погружного, ножни погружного типу з можливістю підвісу на ремінь. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, звертайтеся.